Всім здорово, з вами Коля Бінго, як завжди. Що, пацани, хочу вас, вас е, привітати з наступаючим е, новим роком, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сьогодні у нас останній день дві тисячі двадцять четвертого року і останнє відео дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз у нас на годиннику чотирнадцять нуль нуль, тобто ще десять-дванадцять годин тупо, ну, може і тринадцять-чотирнадцять, і буде вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, братва. Що я можу сказати? В новому році я вам обіцяю, що в мене на каналі буде більше класнішого контенту, більше зі звуком, взагалі все буде зі звуком. Що в мене буде відео по дев'ять-десять хвилин, не по вісім-дев'ять, а по десять рідко. Що, вітаю вас з прийдешнім новим роком, братва, просто, що, потім я ще на стрімі привітаю, ну да ладно, вітаю вас всіх з прийдешнім новим роком. Не з прийдешнім, а з наступаючим, вибачаюсь, щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб в новому році закінчилась вже війна пошвидше, бо вже все всім надоїло. І що, е, сьогодні в мене також вісімнадцять нуль нуль, братва, сьогодні у нас серед вівторок і не мав би бути ефір, але так як у нас е, новорічний, новорічна ніч сьогодні, то новорічну ніч, новорічний вечір з вісімнадцяти до двадцяти нуль нуль буде проходити прямий ефір по грі, про яку я зараз буду записувати відео. Тобто це, братва, так сказати, дві години буде новорічного ефіру, як того року. Просто, що я можу сказати, це... Я зараз записую, так сказати, пораньше це відео, десь в чотирнадцять тридцять, в чотирнадцять двадцять залию. І чого так, того що, щоб предупредити, бо шорти я не буду сьогодні опубліковувати, типа, з предупрежденням, бо сьогодні я друге дещо залию в шорти, типа пам'ятку про дві тисячі двадцять четвертий, і завтра буду вітати вас. Так що що, ще раз вітаю з наступаючим, тепер дивимося, що за гра, чекаю всіх на ефірі. Поїхали! П'ять хвилин тому російські ВДВшники напали на нас та прорвали кордон. Сьогодні ми з, братва, з братвою, сьогодні ми з воєнними напарниками, з воєнними йдемо відстоювати свої границі. Всім здорово, з вами Коля Бінго, знову вітаюся, братва. Сьогодні у нас, е, я топіро знімав типу, відео, ну, як початок, але зараз ми починаємо знімати по, відео по грі під назвою Гра про З С У три. Теж три, братва, не, дру, не друга версія, третя спеціально. Я другу не знімав, але, коротше, тут е, яка суть? Тут реалістична графіка, і тут е, я можу керувати своїми військами. Ви мене ще в попередніх е, іграх про З С У просили, щоб я був командиром роти, щоб я, щоб я командував військами. І сьогодні я це зробив для вас, братва. Сьогодні ми будемо захищати і відстоювати свої кордони проти Росні, проти російської десантури, проти російських ВДВшників. Так що що, прожимайте лайки, підписуйтесь. Сьогодні ми будемо всі ці міста відстоювати, обороняти і захищати. Ну а ви напишіть в кінці відео, як вам, чи зайшло вам такий контент, чи ні, і чи знімати. Ладно, починаємо. Так, сьогодні ми маємо відбити третя точка, е, третю точку, базу В Д В, це російська база В Д В, і друга точка. Все, поки що е, ми на базі З С У знаходимося, нам потрібно з цієї карти відходити. Так, е, спец, спецназ беремо зараз, опа, міни, артилерія.
Так, треба, щоб якийсь Б Т Р за нами заїхав, нас, так сказати, перекривав. Берем, берем, так. Берем БТРчик і йдемо в рову піхоті. Так, хлопці, ви всі готові? Давайте, колона машин погнали. Зараз сідаю в цю машину. Заводимо. Так, до мене, до мене, до мене, хлопці, бігом всі на, на криші. Е, назад в цю, назад в прицеп, в кузов сідайте. До мене, хто ще в кабіну, один-два влізе. Давайте, один в кабіну і ще як мінімум десять-дванадцять людей влізе в кузов. Все, всі погрузились, поїхали. Так, їдемо їдемо на, на нападання, на відстоювання. Так, дороги, звичайно, вже перекриті трохи. Трохи так, попадало якихось дерев. Ну, звичайно, так собі. Так, друже, тримайся там. Тримайся збоку, тут ніяких ні пасків безпеки, зараз буде різкий поворот. О, це ще різче, чим я думав. Так. Дим, дим, дим. У цій грі є три воєнних чата. Люксовий, локальний і типа ще один там якийсь другий коман... командний і третій військовий, щось таке наподобі. Я точно не пам'ятаю, так що от зараз у вас на екрані це спливає. Складний. Так, складний. Ладно, я вибрав командний. Я вибрав командний сьогодні, бо я один не впораюсь, та й один не хочу. В команді веселіше. Так, тримайтеся там, хлопці, ззаді. Так, по факту нам зараз ми розділилися. Я їду і ще ззаді мене дві. Два, дві вантажки їде. А де Б Т Р, я щось не пойму. Я ж Б Т Р ще замовляв. Але реалістично від першого лиця, тупо. Камуфляжна воєнна форма, куртка, рукавиці. Реально топово, графіка топ. Так. Ну що, треба відстоювати, треба їхати, бо то що ми, нас мало залишилось тут виживших, ми взагалі тут на нульовці. Ну як на нульовці, це у нас їдемо в Бахмут. Ми зараз знаходимося де? Покровськ. Виїжджаємо з Покровська, окей. Через тунель, блін, зараз якби якийсь потяг десь над'їхав, то все. Але мусимо, вийшли. Так, хлопці, виходимо по одному, по одному, тихесенько виходимо. Ми замаскувалися за цим вагоном. Зараз будемо відбиватися, якщо що. Беріть зразу автомати. Бронежилети на вас, все, жовті ці маркерки. Так, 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 так. Досліджуємо, досліджуємо цю територію. Блін, реально, прямо як G T A San Andreas, тільки там цей тунель був, але е, тут просто що тунелі однакові. Там був теж цей захід, цей, типу, для шахтерів вхід. Так, хлопці, стійте напередку, прикривайте. Прикривайте. Так, це що летить? Гелікоптер летить. Це, це орки. Він, коротше, доставив росіянів. Стріляємо по них, стріляємо, поки вони не впали. Вони зараз впадуть, будуть, будуть нас стріляти. Давайте, давайте, хлопці, вогонь! Вогонь! Все, ставимо ставимо такі куполи захисні. Блін, може машину підігнати на всякий випадок. Ладно. Так, у нас тут всі є. Да, всі чотирнадцять є. Разом зі мною чотирнадцять. Так, напевно, я зараз ту машину, напевно. А чого вона, чого вона так стоїть? Ладно, а це не наша. Напевно, я зараз нашу машину піджену і...
І підемо. Ладно, хай так і стоїть. Так, пацани. Стоїмо, стоїмо, не відступаємо. Треба дивитися в дві сторони, я пішов на другу, ви стійте там. Так, ладно, назад. Тут у нас по карті робиться таке все. Добре, що ми хоч огородились. Тепер оцей вихід з цього тунеля. З тунеля цього. Тепер наш. Захоплений нами. Так. Відбудували стінки, тут треба верстак. Так, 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 так. А один би я це все скільки? За два-три дня дні будував, а так ми всі бігом за двадцять хвилин це все збудували. Так, пацани, відходьте. Відходьте далі. А я зараз тут побуду. Якось так все. На обороні. Я на обороні. Оборона. Ні, потихеньку. Так, маскировочка. Маскировочка люта. Так. Темніє, добре, що тут ще в тунелі трохи фонарі горять. Правда, горять вони так собі, але. Блін. Так, да, да, потемніло. Тут, а, типа для шахти, ну я то ще не все дослідував, звичайно, ну ще завтра буду дослідувати і сьогодні. Коли чуть-чуть ця навала зменшиться, бо бачу по карті, що кружляють тут БТРчики і машини, тоді можна буде досліджувати. А так як зараз, то ще чуть-чуть не до досліджування. Так, хлопці. Тут треба якусь пломбу поставити, щоб ніхто тут не пройшов. Так, оп. Е, да-да-да-да. Тут оба. Так, я не поняв, де пломба? А, стіна именно треба. Стіновиту. Це у нас колючі дроти треба. Да-да-да. Це я заспамив. Да-да, оця пломба. Красава, красава солдат. Цей солдат заспамив цей сержант заспамив цю стіну і ще колючі провода. Ну да, реально, таке відчуття, що це від якесь виживання від зомбі-апокаліпсису. Оце реалістична гра. Рекомендую. Гра про З С У три називається, по-англійськи Зупи три. Так що рекомендую, реально, гра топ. Так, Зупі Ур... Ур... О, дивіться. Зупи, Зупі Ур три. А по-українськи гра про З С У три. Так, ну що, відвоюємо. Опа. Так. Ладно, ладно. Тут треба відбити. Тут нам потрібно відбитися. Так. Відбитися з цього ракурсу. Тут вже теж все поставив. Ну і в принципі нормально. Тепер дивіться, тільки ну хтось через двері зайде, і ми зразу їх бах-бах. Так, опа! Опа-ча, під'їжджає. Якийсь верблюд їде. Так, на позиції. Добре, добре, що є ця карта і показує, хто де їде. І це не наш. Ладно, по цьому коридорчику. Тут взагалі коридорчик, тут ми окупували десь на три-чотири кілометри. Ну як окупували, огородились. Так що так, топово, топово. Так. Оце картина. Топ, ще зараз тут огорожусь, де класно.
Ну все, пацани, отака вам гра. Е, таку гру я буду знімати в ближайший тиждень, днів п'ять-шість точно, і на стрімі сьогодні вісімнадцять нуль нуль буде. Так що що, ще раз чекаю вас всіх на прямому ефірі. Дякую вам всім за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Зустрінемось на відео вже завтра у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це останнє відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Дякую за те, що дивилися. З, з наступаючим новим роком. Все, до завтра. Всім пока-пока-пока. Пока. Зустрінемось нині на ефірі і завтра.